Від мудрих дітей до мудрих людей. Під таким гаслом у Прилуцькому ліцеї №7 відбувся вернісаж особистостей. А це традиційне свято нагородження відмінників та обдарованих учнів.
І сьогодні ми вручаємо похвальні листи та грамоти за високі результати навчальних досягнень нашим учням. Робота з обдарованою молоддю – це пріоритет нашого закладу. Протягом 24-25 навчального року, як і попередні роки, наші діти активно брали участь в різних етапах всеукраїнських та міжнародних конкурсів, олімпіад, турнірів та змагань. Це наполеглива праця і дітей, і батьків, і, звичайно, наших педагогічних працівників.
21 учень гідно представив сьомий ліцей та місто Прилуки на обласному етапі конкурсів та олімпіад. Дев'ятеро з них здобули стипендію міського голови, а семеро були нагороджені одноразовою грошовою винагородою за особливі досягнення.
Така кількість дітей – це заслуга всього педагогічного колективу. Мабуть, без педагогів дітям важко самим зараз здобувати якісь додаткові знання, щоб досягати певного рівня таких результатів. Тому це кропітка і багаторічна робота всього колективу над кожною дитиною, тому що треба дитину вести, починаючи з того, як вона зайшла в школу в перший клас, знайти таку дитину, знайти, підтримати, щоб могли батьки підтримати таку дитину, тому що це адська робота як учителів, дітей, так і їхніх батьків, тому що це майбутнє нашої держави, такі діти. І вони будуть будувати нашу країну і відбудовувати її після того, як ми переможемо.
Сьогодні в цій урочистій залі зібралися кращі із кращих, гордість Прилуцького ліцею №7. Серед них і десятикласник Єгор Ярошенко.
Цього року я отримав здобутки в сфері математиці, фізики та англійської мови, диплом другого ступеня та два дипломи третього ступеня на обласному рівні. Я другий рік отримав стипендію міського голови. Я щиро вдячний моїм вчителям, які мені допомогли досягти цієї мети. Ольга Василівна, Володимир Володимирович, Роксолана Зиновіївна та Вікторія Юріївна. Вони мені допомогли, вони були поруч. Я вдячний за довіру, за натхнення та, можна сказати, відповідальність. Саме вони та моя наполегливість довели мене до цих висот. Я вдячний моїм батькам, які були поруч, які підтримували та довірили мені це. Вони були зі мною кожен момент та допомагали в скрутних ситуаціях. Для мене це велика честь представляти свою школу та підтримувати на рівні міста, ліцею та України.
На України саме в минулому році я їздив на всеукраїнську олімпіаду з математики. Тож для мене бути математиком – це вже як в крові.
Серед когорти обдарованих учнів сьомого ліцею і Антон Ролік.
В цьому році я приймав участь як в олімпіаді з хімії, так і в олімпіаді з англійської мови. Олімпіада з хімії видалася більш успішною, оскільки я зайняв третє місце на області. Результат з англійської трошки скромніший, друге місце по місту, але в цілому я дуже задоволений результатом.
Це робота всіх років. Очевидно, що діти обдаровані, ну, є само собою, але це дуже важка праця, наполеглива. До цього потрібно йти, розвиватися і працювати.
Випускниця Калиніченко Діана цьогоріч теж гучно заявила про себе та свої досягнення.
Я брала участь в олімпіаді з української мови та літератури. В другому етапі я здобула друге місце, в третьому етапі третє місце. Але це не тільки моя заслуга, це заслуга також моїх учителів і батьків. Учителів, тому що вони надавали мені якісні знання і допомагали мені вирішувати певні задачі та складнощі, які ставали на моєму шляху. А батьки, тому що вони мене підтримували, так само, як і друзі, тому я дуже вдячна їм за це.
Восьмикласниця Богдана зайняла призове місце на обласній олімпіаді з математики, чим дуже пишається.
Ще в п'ятому класі я прийшла в клас Олі Василівни, мені сподобалась математика, подобалося, як Оля Василівна викладає цей предмет, і якось само воно все пішло.
Очікувала, що буде такий результат?
Спочатку ні. Спочатку я думала, що спробую там уже як, ну, там як вийде, але потім мені дуже сподобалось, і вже на другий рік я зайняла досить гарне місце.
Це в мене менша дочка, а старша також навчалася в класі Ольги Василівни. То я вдвічі щаслива, як мама, що дана людина, ця вчителька, ну, я би сказала, навіть не побоюся цього слова, від Бога, педагог, провела мою старшу дочку і зараз веде мою меншу дочку з такими результатами. Ну, це дійсно варте.
У непростий час торують шлях до свого майбутнього сучасні діти війни, резюмує вчителька української мови Людмила Федоренко.
Особливо складно розпалити зараз отой вогник пізнання. Мовно-літературні конкурси – це про те, що треба читати. А зараз діти, якщо чесно, то не дуже полюбляють це діло, я вам хочу сказати. І от щиро вдячні за те, що цільова програма дійсно підтримує дітей і розпалює той вогник, дає те, що дитина завдяки своїй кропіткій праці може отримати перші кошти.
Нагородження кращих із кращих проходило у трьох номінаціях, серед них і найкращі учні початкової школи.
Ваші оплески!
Мала місце і почесна номінація «Золотий Олімп».
Похвальним листом нагороджується Ярошенко Єгор, учень 10 А класу.
Похвальним листом нагороджується Петрушевська Тетяна, учениця 10 А класу. Похвальним листом нагороджується Ролік Антон, учень 10 А класу.
На особливу увагу заслуговувала і подяка педагогам за титанічну працю та професіоналізм.
Мандзюк Олена Віталіївна. Радченко Роксолана Сергіївна. П'ятигорець Дмитро Юрійович.
Саме за такими впевненими, патріотичними і свідомими учнями майбутнє нашої країни.